Шановні колеги, пропоную вам переглянути матеріали для роботи з дітками, що мають інтелектуальні порушення. Матеріали для підготовки дітей до школи та матеріали для учнів першого класу. Для зручності всі матеріали розміщені на Google-диску, що дає змогу отримати доступ до матеріалу в будь-який час і в будь-якому місці. Після приєднання усі матеріали, що є у збірці, стають абсолютно безкоштовними. Нові матеріали, що будуть додані до збірки, також будуть безкоштовними. Усі приєднані користувачі мають можливість завантажувати матеріали, роздруковувати матеріали та використовувати матеріали онлайн. Сподіваюся, ці матеріали будуть корисними для вас і ваших учнів. Долучитися до користування збіркою можна за вайбером нуль дев'яносто вісім п'ятсот тридцять три сімдесят один сорок п'ять або через месенджер. Якщо у вас є пропозиції щодо того, як можна покращити збірку, будь ласка, дайте мені знати. Дякую за підтримку.